Привіт, представся, будь ласка.
Привіт всім, добрий вечір. Мене звати Богдан. Це мій перший armfight. От, і можу сказати від себе, що це наче, знаєте, перший секс. <laughs> Ти дуже багато думаєш, дуже переживаєш, але <laughs> що, як то зробити? Не хочеться бути багатослівним перед боєм, тому що в мене ще не настільки багато саме практичного досвіду, щоб казати, що як воно буде. Певні роздуми і плани є. Подивимося, як воно буде.
Скажи, будь ласка, що знаєш про свого суперника? Як відносишся до нього?
Серега дуже гарна людина, дуже добра людина. Це дуже класно. Ми з ним товаришуємо, ще давно знайомі. З приводу спорту нашого, то я знаю, що він зараз досить швидко розвивається. Наприклад, там був момент, коли в правій руці ми з ним могли потягатися, а потім він якось так за два тижні набрав дуже силу в кисті і в пальцях. І що прям цікаво. На сьогодні, до речі, я не хотів погоджуватись на armfight на праву руку, бо ну, через ті чи інші причини.
Ти якраз забіг на наступне питання. Я хотів запитати, які умови вашого армфайту?
Да. Е, спочатку,
Як боретесь, на що боретесь, для чого боретесь?
ну, ну, поки що не на машину, поки що просто так, для досвіду. Е, хотіли боротися на ліву руку спочатку, е, бо в лівій руці, ну, вірогідніше я можу дати йому супротив. В правій руці є питання, але це ж армрестлінг. Я думаю, тут може якісь хитрощі чи ще щось. Подивимося, як воно буде.
Добре. Ти готував якісь спеціальні прийоми чи, може, техніку якусь спеціальну укріплював під Сергія?
Е, я думаю, що мої,
Чи будеш дивитися по ходу поєдинку?
ну, мої заняття були, в принципі, тренування такі ж самі. Єдине, що я спробував зробити акцент на систематичне, на свою їжу, налагодити ці два тижні годування та сон. Бо коли в тебе немає арм- армфайту, то ти зазвичай до цього відносишся якось так більш-менш спокійно, там можеш десь лягти в третій ночі, не доїсти. От, а зараз, ну, трішки в цьому намагаюся зробити.
Добре, ну зрозуміло. Може, комусь хочеш передати привіт, хто за тебе вболіває?
Е, та нічого, привіт моїм підписникам хочу передати. <laughs> Вони мене сьогодні виручили, мене світло вимкнули, вони мені повербанк принесли. <laughs> Дякую.
Добре, дякуємо тобі за інтерв'ю. Бажаємо перемоги і без травм.
Дякую.
Представся.
Привіт, мене звати Сергій, це мій другий армфайт. Ми з Богданом ще не боролися. От, він трішки легший за мене, ну не трішки, там кілограм десять це точно. Е, від цієї боротьби я очікую не травмуватися і показати себе.
Що можеш сказати про свого суперника?
Мій суперник е, досить добре має ліву руку, от, і досить хороший все-таки кість і сухожилля. Я надіюсь, все-таки на боротьбу, можливо, можливо, верхом. І, думаю, буде толковий результат.
Добре. Якщо ти переможеш даного суперника, які плани на майбутнє?
Наступний мій, називаємо це так, бос <laughs> буде, певно, Юра вже, <laughs> оскільки перший був у мене Діма, <laughs> наступний у мене Богдан. І третій, думаю, можна вже буде з Юрою зробити armfight і показати красиву боротьбу.
Ясно. Ти спеціально готував якісь, е, якусь техніку чи прийом для цього армфайту, чи будеш по ситуації орієнтуватися?
Буду орієнтуватись по ситуації, не готувався там якось там, на ліву там, чи на праву. Просто в штатному режимі виконував ті вправи, які у мене були згідно тренування, і все. Відпочив трішки в день.
Зрозуміло. Ну, бажаємо тобі удачі і перемоги.
Дякую.
Перший раунд, ліва рука. Привітання. Захват. Захват з підлокотника. Спочатку ставимо лікоть, потім робимо захват. З повітря не чіпляємо. Плечі, стоп. Тут плечі. Стоп. Фаланги не бачу. Є фаланга. Добре. Кість. Показує боковий. Кість раз. Добре, кість. Ready, go!
Фол.
Стоп! Прыжок локтя. Прыжок локтя, фол. Захват. Плечі. Стоп. Тут плечі. Ще. Добре. Фалангу покажи. Є фаланги. Ти покажи фалангу його трошки. Покажи трошки фалангу. Є фаланга. Добре. Трошки від мене центр. Добре. Кість добре. Ready, go! Стоп!
Стоп.
Winner. Ми ж не тільки силу, ми ще й витривалість перевіряємо. Плечі, плечі, стоп, плечі. Добре. Кість. Кість раз. Добре. Боковий показує добре. Закриваємо захват. Кість раз. Кість два. Добре. Ready, go! Стоп! Winner. Плечі. Стоп. Стоп. Кість боковий. Добре. Ready, go! Стоп! Winner. Рахунок два.
Підлокотник.
Кість. Так, плечі. Тут плечі.
Фаланга.
Добре. Трошки центр віддаємо. Трошки це. Центр раз. Центр два. Добре. Кість рівно. Тут кість. Кість показує.
Опа.
Попередження. Фальстарт. Кість. Тут добре кість. Ready, go! Стоп!
Вінер.
Winner.
Плечі стоп. Плечі стоп. Фронтально передавлюєш, Богдан. Добре. Трошки розвернули захват. Кість показує добре боковий. Тут трошки кість. Ready, go! Стоп. Стоп! З'їзд локтя. Добре. Плечі. Трошки ще плечі. Добре. Тут плечі. Добре. Так, фалангу покажи. Є фаланга, добре. Кість, добре. Фронт трошки в мене. Ready, go! Стоп! Стоп. Second fall. Winner. Рахунок чотири один біла.
Розвіс, що мені тепер своєю правою робити? Вже на лівому натягну.
Плечі стоп. Трошки плече вперед, ще трошки плече. Добре. Кість показує боковий. Трошки кість. Добре. Ще трошки кість. Ready, go! Стоп, стоп! Травматична позиція і winner.
Да, нормально там все було.
Плечі. Добре. Плечі. Добре. Трошки кість. Добре. Ready, go! Стоп! Winner. Рахунок два. Плечі. Добре. Плечі. Добре. Отдаємо центр. Добре. Кість. Кість. Добре, кість. Закриваємо пальці. Плечі. Ready, go! Розрив. Закриваємо захват. Добре. Плечі. Стоп. Плечі. Плечі ще. Добре. Кість спортсмен. Боковий суддя поки добре. Ready, go!
Стоп, стоп, стоп.
Стоп!
Та от же ж на, на цьому.
Фол.
Стоп, стоп. Ну, боковий дає фол.
Фол, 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 фол.
Та ну як це?
Ти перескочив.
Ні, Богдан. <laughs> Не сперечайся. Добре. Захват. Плечі. Добре. Плечі. Ще плечі. Ще плечі. Добре. Кість. Добре. Ready, go! Богдан, слідкуй за ліктями.
Стоп! Стоп! Winner. Плечі. Добре. Плечі. Добре. Кисть. Добре. Ready, go! Стоп! Стоп, стоп, стоп. Е, значить, по-моєму, ну все було дуже швидко, я просто не встиг нахилитися. Ну, по-моєму, в тебе був фол. Ну я тобі не дав, не дам фол, бо я не впевнений, чесно.
Можна понять просто це.
Я побачив прыжок, але просто у мене траєкторія зору ще була зверху вниз.
Угу. Ага.
Я тільки почав нахилятися, наче фол. Просто якщо в тебе є, ну, якби фол, і ти при цьому перемагаєш, то таку перемогу зарахувати не можна. Тому я краще зупиню, і ви переборете, щоб я точно розумів, що фола не було.
Угу. Прийняв.
Да.
А ти думаєш, що в мене там був саме прыжок, так?
Ну, мені з плечі. Стоп. Плечі. Стоп. Кисть трошки. Добре. Ready, go! Стоп! Winner. Оце чисто. Плечі. Стоп. Плечі. Плечі. Добре. Трошки фронт від мене і трошки розвернули захват. Добре. Кисть. Ready, go! Стоп!
Winner.
Winner. чотири один ліва, чотири один права, того вісім два. Богдан, закінчився ваш armfight.
Так.
Які в тебе відчуття після?
Е, відчуття здорівські. Я думаю, що це треба було зробити, щоб відчути, як воно. Е, на жаль, програш, але два раунди забрав, <laughs> не в суху. Е, тому, ну, Дім, знаєш, це, напевно, мотивація, як завжди. Е, Коли ти програєш чи робиш щось хибне, то це мотивація наперед. Е, Просто так як це ще перший мій armfight, знаєш, е, я, в принципі, готувався до нього, намагався по максимуму, але, можливо, десь е, все одно собі давав трішки слабину. А тепер бачу, бачу, що.
Ти показав дуже гідну боротьбу, всі раунди були дуже конкурентні і плюс ти набагато легший за свого суперника. Ти як вважаєш, тобі, ну, окрім маси, да, ти не міг цього змінити, тобі сили не вистачило чи якихось інших показників?
Ти знаєш, насправді, е, по боротьбі мені здалося, що е, мені, якби у мене була сильніша кисть, то е, було б йому важче.
Е, а можливо, навіть моя перемога, тому що е, він мені кисть виключав, але все одно я відчував силу саме тут, що міг ще тримати.
Тобто сила кутів в тебе переважає статичну силу кісті, да, і ти будеш над цим працювати.
Так.
Скажи, з ким би ти в наступному армфайті хотів поборотися? Можливо, тобі вже, ну, є якийсь суперник на приміті?
О, о, Діма. О, як фамілія? Кущ. Кущ. Е, З Дімкою Кущем.
Добре.
Оце він. Так.
Ну все. Добре, дякуємо тобі.
Все, дякую вам.
Привіт, Сергій. Які твої відчуття після армфайту?
Відчуття класні. Я радий, що ми обидва не травмувалися, що Богдан реально достойний суперник з досить швидким стартом, з хорошими зв'язками. Але все-таки в цьому армфайті більше, певно, зіграла роль моя маса, що я важчий і більший отчасті от, в, по габаритам. І тому, мені здається, перемога була за мною. Богдан, Богдана все попереду, і я думаю, що все
Серега, не применшуй! В тебе сильніша кисть!
так, набере свою кість, буде жорстким бійцем і я думаю, що буде реванш.
Добре. Ти переміг вже в двох армфайтах, ти показуєш стабільно добрий результат, да? І, в принципі, не збираєшся зупинятися, в тебе вже назначений третій армфайт. Скажи, які твої цілі взагалі в армреслінгу?
Цілі в армреслінгу ніколи за цим не задумувався, завжди подобався цей вид спорту. Хотів досягнути певних е- вершин, доказати в першу чергу собі, що я можу, я достойний, і боротися з достойними людьми, оскільки там все-таки прогрес іде тоді, коли борешся з більш сильнішими супротивниками. Я думаю, що третій, там, четвертий, п'ятий армфайт, він буде більш показовий, ніж ці перші два.
Добре, дякуємо тобі і бажаємо успіху.